Спокуси Урфіна Джюса. Тут, на новому місці, через рік знайшли Урфіна Джюса посланці Арахни. Це виявилося нелегкою справою. Гноми були крихітні, ніжки у них коротенькі, і як вони не поспішали, не могли пройти за день більше 2-3 миль. Та й розшукати нове житло Урфіна було непросто. Спочатку Кастальо та його супутники прибули до Блакитної країни. І там жувани розповіли їм, що Джус покинув рідні місця. Довелося розпитувати птахів і звірів. І ось після довгої втомливої дороги, десь через місяць, зраділі гноми дісталися нарешті до чудової галявини, де стояла нова хата Урфіна. Джус дуже здивувався, побачивши біля своїх ніг маленьких чоловічків з сивими бородами. Він 40 років прожив у чарівній країні, але ніколи не чув про існування гномів. Зрештою, він знав, що чудеса чарівної країни невичерпні, тому ввічливо привітав нежданих відвідувачів і поцікавився, що вони від нього хочуть. Кастальо тільки розкрив рота, щоб заговорити, як раптом у знемозі опустився на землю. Те саме сталося і з іншими гномами. Урфін ляснув себе по чолі. «Ох і дурень же я! Ви змучилися, ви голодні, а я одразу завів розмову про справи. Прошу мене вибачити, живучи самотою, я цілком здичавів». Після щедрого частування й відпочинку Кастальо повідомив Урфіна про мету свого прибуття. Він розповів про те, хто така Арахна і за що приспав її в незапам'ятні часи могутній чарівник Гурікап. Гном не приховав і того, що чаклунка має намір стати повелителькою чарівної країни і розраховує на допомогу Урфіна Джюса, якому двічі вдавалося завоювати Смарагдове місто. Посилаючи гномів до Урфіна, Арахна натякнула, що щедро винагородить своїх помічників, зробить їх правителями і намісниками підкорених країн. Урфін Джюс довго мовчав. Доля знову випробовує його великою спокусою. Досить піти на службу до злої чарівниці, і він знову стане повелителем Смарагдового міста або країни маранів, і з лихвою розквитається за приниження, яких довелося йому зазнати. Та ось закавика. Чи варто? Знову він прийде до влади силою, і знову поневолений народ ненавидітиме його. Рік, прожитий на самоті, коли так багато було передумано, не минув марно. Урфін підвів голову і, глянувши в очі Касталію, твердо сказав: «Ні, я не піду на службу до вашої хазяйки».
Кастальо не здивувався, почувши таку відповідь, але попросив. Шановний Урфіне, ти, можливо, сам скажеш про це нашій повелительці. А навіщо це? Поцікавився Джуз. Хіба ви не зумієте передати їй мої слова? Бачте, пояснив гном, хазяйка сказала нам, що коли ми не приведемо тебе до неї, значить, ми погані, ліниві слуги. І за невиконання її доручення вона позбавить нас на цілий місяць права добувати дичину в її лісах і ловити рибу в її річках. Ну що ж, затягнемо тугіші паски і якось переб'ємося зі своїми запасами. Урфін посміхнувся. А хіба ви не можете ловити рибу і добувати дичину нишком від вашої хозяйки? Ви такі маленькі і спритні, вона вас не вистежить. Очі Кастальо та інших гномів розширилися від жаху. Красти дичину й рибу? Вигукнув Кастальо тремтячим голосом. Шановний Урфіне, ти не знаєш племені гномів. Воно існує тисячі років, але ніколи жоден з нас не порушив даного слова. Ніколи нікого не обманув. Ми швидше з голоду помремо. Розчулений Урфін вхопив Касталю в свої міцні обійми, обережно притис старого до грудей. Любі маленькі чоловічки, ніжно сказав він, щоб не накликати на вас біду, я піду з вами і сам порозуміюся з Арахною. Сподіваюсь, вона не покарає вас за мою відмову стати її помічником. За твою поведінку ми не відповідаємо, з гідністю пояснив Кастальо. Добре, тоді ми вирушаємо завтра, сказав Урфін. А сьогодні ви маєте добре відпочити. Щоб розважити гостей, Урфін виніс з хати купу іграшок і розклав їх перед гномами. Це були дерев'яні ляльки, блазні, фігурки звірів. Майстер розфарбував їх у світлі тони, обличчя ляльок і блазнів усміхалися. Олені, сарни були такі легенькі, майже ефірні, що, здавалося, ось-ось вони побіжать. Як різко відрізнялися ці веселі сонячні іграшки від тих сердитих і похмурих, яких колись робив Урфін, щоб налякати дітей. Цим я займаюся на дозвіллі, скромно пояснив Урфін. О, яка краса! Закричали гноми. Вони розібрали ляльок і звірят, ніжно притискаючи до грудей, гладили їх. Помітно було, що чудові іграшки страшенно сподобалися їм. Один дідок сів на дерев'яного оленя, другий почав танцювати з іграшковим ведмедиком. Обличчя гостей сяяли радістю, хоча, треба признатися, для їхнього зросту іграшки були досить великуваті.
Бачачи радість гномів, Урфін великодушно сказав: "Ці іграшки ваші, несіть їх у свою країну і нехай ними тішаться діти". Радості гномів не було меж, вони не знали, як дякувати Урфінові. Наступного дня компанія рушила в дорогу. Після першої ж сотні кроків Джус побачив, що не все гаразд в їхній колоні. Гноми взагалі не були гарними пішоходами, а навантажені іграшками мало не їхнього зросту. Вони пихтіли, сопіли, ледь пленталися, але розставатися з подарунками ніяк не хотіли. На ту відстань, яку Урфін долав за 2 хвилини, їм треба було зо 20. Глянувши на захеканих спітнілих гномів, Урфін розсміявся. "Ні, любі гноми, у нас так справа не піде. Скільки ж часу ви згаяли на дорогу до мене?" "Місяць", відповів Кастальо. "А тепер будемо йти рік". Урфін повернувся на садибу, викотив із сараю тачку, посадив туди чоловічків з подарунками і пішов легким пружним кроком, котячи перед собою тачку. Гноми були на вершині блаженства. Дорога до Арахни зайняла всього 3 дні. Чекаючи на Урфіна Джуса і Руфа Білана, Арахна вирішила перевірити свої чаклунські здібності. Адже перед тим, як розпочати боротьбу з народами чарівної країни, належало переконатися, чи всі її чари зберегли свою злу силу. Читачі, звичайно, пам'ятають, що Арахна володіла чарівним умінням перекидатися будь-якою твариною, птахом або деревом. Для перемоги над ворогом це було найвірнішим засобом. І ось Арахна переконалася, що таким чаклунством вона більше не володіє. Для неї це було великим горем. Як таке могло трапитися? Справа в тому, що заклинання було дуже складним і довгим, і таким секретним, що Арахна побоялася записати його, аби воно не потрапило ворогам. А за час довгого сну вона це заклинання забула. Що ж ви хочете? Проспати 5000 літ – це не те, що задрімати після обіду. Тут можна забути навіть власне ім'я. Отже, тепер Арахна в битві з противником уже не могла обертатися на білку чи лева, на могутнього дуба чи швидку ластівку. Віднині чаклунка могла розраховувати тільки на свій гігантський зріст і силу.
Виявилося, що Арахна втратила й деякі інші чаклунські чари, але в неї залишилося ще достатньо можливостей шкодити людям. Вона не розучилася, наприклад, викликати землетруси, урагани та інші стихійні лиха. «Нічого, ми ще повоюємо», – сказала собі заспокійливо чарівниця, коли за її наказом з верхівки гори впала скеля і розбилася на дрібні уламки. Так, грізним противником була зла чарівниця Арахна. А тим часом у долину Арахни прибули Урфін Джус і весела зграйка гномів на тачці. Показавши Урфінові вхід до печери, крихітні чоловічки мерщій побігли до своїх хаток, схованих у кущах та під великими каменями, і покликали зовсім уже крихітних діточок, щоб роздати їм подарунки доброго дядька Урфіна. Тут автор відкладає перо, оскільки захоплення малюків описати неможливо. За тисячі років існування племені гномів ніколи ще їхні діти не бачили стільки прекрасних іграшок. Урфін Джус увійшов до печери Арахни. З повагою і гідністю вклонився чарівниці. «Чого хоче хазяйка?» – запитав Джус. Він обіцяв гномам зробити вигляд, що зовсім не знає, навіщо покликала його Арахна. Він аж ніяк не злякався, побачивши гігантську фігуру злої феї та її грізно насуплені густі брови. «Ти знаєш, хто я? Шановний гном Кастальо розповів мені про вас. Отже, тобі відомо, що я проспала 5000 років і палаю бажанням діяти. Мій перший намір – захопити владу над чарівною країною. А потім я, можливо, переберусь і за гори». Джус скептично похитав сивіючою головою. «Я двічі пробував стати повелителем чарівної країни. І ви знаєте, чим це все закінчилося», – спокійно сказав він. «Ти жалюгідний черев'як у порівнянні зі мною», – з погрозою вигукнула чаклунка і випросталася так, що її голова вперлася в стелю. «Вибачте, хазяйко», – твердо заперечив Джус. «Я діяв не так вже і необачно. Першого разу в мене була могутня армія слухняних дерев'яних солдатів, а вдруге – військо з 2000 спритних, сильних маранів. І обидва рази я зазнав невдачі. Хазяйко, я багато думав за останній рік і зрозумів, що не так воно легко кинути під ноги вільні народи. Он як? Ти ще насмілюєшся читати мені мораль? Презирливо всміхнулася Арахна. З твоїх слів нібито випливає, що ти не схвалюєш мої наміри і відмовляєшся мені служити.
Так, я не схвалюю і відмовляюся. Життя мене багато чому навчило, і я хочу жити самотою доти, доки зі мною не примиряться люди, яких я образив. Йди, жалюгідний чоловіче, і забудь про нашу розмову, гнівно наказала чарівниця. Ти ще пошкодуєш про свою відмову, адже я могла так піднести тебе. Урфін з поклоном вийшов. На порозі він обернувся і сказав: Боюся, що, ставши на дорогу війни, ви підете назустріч своїй загибелі. Арахна глузливо усміхнулася, але в неї ворухнулася мимовільна повага до цієї маленької людини, яка не злякалася її, могутньої чародійки. А я б обсипала цього впертюха почестями, якби він погодився служити мені, подумала чаклунка. Відчувається, що ця людина може твердо йти до наміченої мети. На галявині перед печерою Урфін зустрів Руфа Білана, за яким другий загін гномів ходив у підземелля. Колишній король з презирством відвернувся від свого колишнього першого міністра. Цей, звісно, не відмовиться від спокусливих пропозицій Арахни, подумав Урфін. І він не помилився.